Історія така, що придбав в цьому інтернет-магазині ось такі ось навушники Behringer BH470, де чорним по білому написано, що повернення товару протягом 14 днів за рахунок покупця. Ну окей. Я готовий, в принципі, за свій рахунок їх повернути. Єдине що, тут в них в умовах написано, що продавець має право відмовитися повернення, якщо цих умов не дотримано. Тут, типу, ну тут стандартно, якщо там не відповідає товарному вигляду, там чи ще щось там таке. Отримав, не сподобалось по звуку, ось такі ось наушники. Продавець, в свою чергу, типу, почав писати про якусь там постанову, де в якійсь постанові там вказано, що навушники не підлягають поверненню, хоча це повна маячня, це ж не гігієнічні якісь там речі, там, я не знаю. Намагався пояснити, що хлопці, давайте якось вирішувати це питання в нормальному руслі, але, на жаль, ні до чого ми так і не дійшли. Тому, якщо хочете собі зайвих проблем, витратити гроші на товари, які вам, можливо, після отримання не сподобаються по якимось там причинам, чи звук там, чи ще щось, чи там відвалилося, чи там ще все може бути. В принципі, це техніка, ніхто не застрахований від якихось там проблем. Тому ось отак називається цей інтернет-магазин, DeSound. Коротше, обходіть цей магазин 10-ю, може 20-ю дорогою, бо, окрім негативного досвіду, більше нічого не отримати.